Біля пам'ятника Івану Мазепі збираються автомобілісти. Солдати Полтавського гарнізону відвідують на машинах 11 меморіальних дошок, присвячених загиблим атовцям. Почесний караул і покладання квітів.
Ми провели цей захід для того, щоб перше це пом'янути наших хлопців. От зараз проходить богослужіння з приводу загиблих наших хлопців. З'їхалися учасники антитерористичної операції з усіх районів Полтавської області.
Атовці журяться, що немає можливості покласти квіти на могилах алеї героїв, адже зараз вона монтується. Їхній автопробіг завершиться нагородженнями від міського голови. На солдатів чекають грамоти, подяки та відзнаки.
О першій годині у нас буде святковий концерт з нагородженням всіх учасників АТО Полтавської області. Буде близько 50 чоловік нагороджено.
Учасники пробігу вшанували пам'ять воїнів, які віддали життя за Україну, хвилиною мовчання. Полтава не перше місто в Україні, де провели такий захід. Анна Штетьова, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.